Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливі речі. Будемо говорити про те, наскільки наші Збройні сили України сьогодні потребують фінансової підтримки. Напевно, ви всі бачите і звертаєте увагу на те, що наші хлопці постійно просять про якусь допомогу, фінансову в першу чергу, збирають щось чи то на автівки, чи то на реби, чи то на будь-що, чи то, ну, тобто багато чого потребує сьогодні фронт. І є певна частина коштів, яка виділяється і із бюджету Одеси на всі ці потреби. Ми про це знаємо, ми про це неодноразово говорили. До речі, вчора була сесія Одеської міської ради, і теж про це йшлося. Про те, що Одеса є другим містом саме за кількістю цих коштів, які виділяються на потреби Збройних сил України. Але під приміщенням міської ради вже котре збираються, котрий місяць поспіль збираються волонтери, які говорять про те, що коштів для Збройних сил України недостатньо, що кошти ці, ну, незрозуміло, куди вони йдуть, чи вони кудись йдуть, чи вони виділяються, які це суми взагалі. І, власне, сьогодні одна із учасниць цього пікету, Лілія Мокряк, волонтерка і учасниця пікету «Гроші на Збройні сили України», сьогодні в нашій студії. Ми будемо її питати, що ж насправді відбувається. Вітаю вас, Лілія.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли. Справа в тому, що десь восени приблизно так почалися ось ці всі пікети.
Так, восени 2023 року.
Ми звернули увагу на те, що там стоять, ну, я так розумію, що, ймовірно, це родичі наших військових, наших захисників, так, які підняли це питання, поставили це питання, власне, і підтримують цю тему, щоб зрозуміти, що ж взагалі відбувається. Чому чиновники звітують про те, що коштів більш ніж достатньо для Збройних сил України, а Збройні сили і військові, власне, кажуть, що це не так. Ви були на цій сесії, на першій у цьому році сесії Одеської міськради. Я знаю, що ви мали слово, я знаю, що у вас був певний доклад, і ви це питання поставили, напевно, так? Чи отримали ви відповідь на своє питання?
Так. Відповіді ми отримуємо на наше звернення, яке ми офіційно залишили в канцелярії. Ми його зареєстрували і на протязі деякого часу або на електронну пошту, або в письмовому вигляді нам дадуть відповідь, яку ми обов'язково оприлюднимо.
На яке саме питання ви хочете отримати відповідь?
А в нас там декілька у нас було питань.
Так, які це питання? З чим?
Перше, щоб був розроблений алгоритм отримання допомоги Збройними силами України з нашого одеського бюджету алгоритм саме оприлюднений і відпрацьований, тому що цей алгоритм начебто десь є, але публічно до нього доступу ніде немає.
Угу.
Тобто будь-який військовий, який сидить в окопі, чи там десь служить, несе в іншому місці свою службу, він не може відкрити і подивитися, який же це алгоритм, як йому треба підготуватися до цього звернення, щоб воно було затверджено. Оце ми вимагаємо, будь ласка, утвердіть уже цей план отримання допомоги, щоб кожен міг зайти, командир, військовий, почитати його і сподіватися, що це запит це буде задовільнений. Да.
Угу.
Тобто це наша перша наша вимога.
Так. Угу.
Друга наша вимога, щоб усі вільні кошти, а це 818 мільйонів на сьогоднішній день, які в залишку у нас в бюджеті були направлені на допомогу військовим. І не лише в вигляді коштів, тому що самі кошти військовим частинам дуже важко освоювати. Там немає людей, які обучені проводити ці тендери. Це все займає дуже великий час.
Тобто ви маєте на увазі, купувати самі військові не можуть, так?
Да, у нас до вересня місяця не було закону, не було змін до бюджету закону, який дозволяв закуповувати місцевим радам саме товари та послуги військовим.
Угу.
Допомога могла йти лише за рахунок надання субвенцій на рахунки військових частин.
Угу.
Тобто звертаються військові, називають суму, яку їм потрібно, збирають ці документи, які для цього необхідно, і їм надсилається просто субвенція. Знову ж таки, це бюджетні кошти, вони можуть витратитися тільки за рахунок проведення тендеру. Для тендеру потрібно, щоб у командира була така команда, яка знає порядок роботи з цими тендерами, які можуть організувати цей тендер і закупити те, що їм необхідно, саме в такому порядку. Не у всіх командирів є такі обучені люди.
Ну, от хотіла сказати, я знаю, що є підрозділи, де працюють так само військові і напряму це питання вирішують.
Да.
Але йдеться про те, що це не всі можуть робити, правильно?
Не всі можуть робити.
Так.
І навіть є така статистика, нам її офіційно озвучили, і на цій сесії також підтвердили, що із 100% коштів, які були переведені на рахунки військових частин, було освоєно лише менше половини. 47% було освоєно із всіх коштів. Ну, це про що говорить? Про неефективність такої допомоги. Кошти лежать на рахунках, але вони не можуть ні воювати, ні захищати військового. Ми просимо, щоб за ці 818 мільйонів було проведено і закуплено саме необхідні товари, технологічні товари, такі як дрони, автівки, і направлені на самі гарячі точки для наших військових.
Це за 2024 рік?
Да, десь за цей залишок, що залишився, ми просимо, що купіть товарів не субвенціям, які будуть лежати просто мертво на рахунках військових частин.
803. Угу. Тобто у вас, власне, претензія не в тому, що їх не виділяють, а в тому, що не в тому вигляді їх виділяють.
І не в тому вигляді, і не в тому розмірі, який здатно виділити наше місто.
Правильно я розумію?
Ми можемо більше, ми допомагаємо, я не говорю, що наше місто зовсім не допомагає, але ця допомога може бути набагато більшою.
Ну, на рік, от скільки коштів на Збройні Сили України від Одеси йде з бюджету?
Нема такої інформації. Ми попросили, щоб нам таку звітність також надали.
Тобто це ви І в минулому році ви теж не знали, яка це була сума?
Да.
Чи ви просто не питали і не цікавилися цим питанням?
Точно. Ні, ми цікавились, але я ж кажу, я не можу вам сказати.
Не отримали ці інформації.
Не можу вам сказати.
Добре, а оці 800 там з лишком мільйонів, 18, да, на що це може, от що можна, давайте так, щоб розуміли наші глядачі, що можна придбати за ці кошти?
18 мільйонів. Угу.
Наскільки це багато чи не багато?
Ну, дивлячись, що якщо автівок, то, мабуть, не так уж сильно багато. Якщо дронів, то це буде трохи більше товарів. Дрони, реби, це йде війна технологій, тобто все, що стосується високотехнологічних товарів.
Ну, я знаю, що близько 160-200 тисяч дрон коштує, десь приблизно так.
Да, один
Тобто це порахувати там умовно, скільки там може бути, да?
гарний дрон. Да.
4 там, умовно кажучи. Не так це і багато насправді, але якщо говорити про менш коштовні речі, так, то, напевно, можна буде чогось більше.
Да. Да, реби, да.
Або автівка – це навпаки більш коштовні речі, якось так.
Угу. Да, тому.
Угу. Пікети ваші розпочалися восени, так?
Угу.
Саме тоді. З чим було пов'язаний оцей початок? Я розумію, чи то прийшов час, що ви бачили, що коштів катастрофічно не вистачає, хоча ми всі це бачимо по тим запитам наших захисників, які відправляють їх, власне, на суспільство. Ну, тобто, яку групу не відкриє навіть у мережі, так, обов'язково хтось чогось потребує дуже сильно.
Саме так. Да.
Тому ви пішли задля того, щоб змінити ось цю систему надходження допомоги, правильно я розумію?
Да. Да, саме так.
Так.
Тоді оприлюднили тендер на проведення ремонту Київського суду на 106 мільйонів.
Так, так. Угу.
Да, це, мабуть, було такою крайньою точкою закипання, коли вже суспільство сказало: ні, вже з нас досить, і ми вийшли під стіни мерії вимагати відмінення цього тендеру і перенаправлення коштів на фронт.
Угу. Угу.
Катя Ножевнікова тоді була не ініціатором, не знаю, може людиною, за якою всі пішли. Да. Вона зібрала, ну, близько півтисячі точно там людей виходили цілий місяць.
Угу.
І десь через місяць нам сказали, що це тендер так, ми відмінили його. А виявилося, що його просто перенесли. Перенесли на півроку, потім туди додали ще 6 мільйонів, загалом це вийшла сума в 112 мільйонів, і тільки після оприлюднення «Зеленим листом», є у нас таке видання «Зелений лист», після оприлюднення ним всієї інформації і доводів, що ось тендер просто відклали, нічого не відмінили, тільки після цього вже наша міська рада його дійсно відмінила. Це був грудень місяць 2023 року, коли тендер був відмінений після півроку, як збиралися люди під стінами мерії.
А гроші перенаправили?
Це нам ніхто звіту не дає.
Угу. Тобто просто про відміни тендеру, так.
Да. Зараз ми піднімали таку тему звітності, тому що не вказані навіть найменування військових частин, яким саме наше місто допомагає, що не є військовою таємницею, СБУ про це не раз вже казала, що це не входить, і в законі прописано, що це не є військовою таємницею, Просто хочеться бачити дійсно, яким частинам і на якому напрямку допомагає наша міська рада, щоб це було зрозуміло, що різним частинам допомагають. Не було, що в одному місці густо, в другому місці пусто. Так само це дає змогу волонтерам аналізувати, яка частина найбільше потребує допомоги. Ага, цій частині допомогло місто, ми візьмемося за якийсь інший збір тоді. Між нами, ми весь час хочемо, щоб між нами була якась комунікація в цьому плані. Кому допомогли. І прозорість, щоб було, саме якій частині допомагають і в якій кількості. Поки ми чекаємо, це одне із наших прохань в нашому запиті викладено, чекаємо на нього також відповідь.
Скільки наразі людей збирається там?
Небагато, близько 30, це я жінка військового і всі інші, або мати, або син у кого служить.
Ну, тобто це родичі військових, власне, так.
Да, самі близькі і небайдужі люди, да, збираються там.
Угу. А всі інші вже кудись поділися, так, напевно.
Інші, не знаю, може зневірили в своїх силах, не знаю.
Угу. Добре, коли ви там стоїте, чи відбувається якась комунікація? Ви кажете, що ви заради комунікації, чи хтось до вас виходить, чи хтось з вами спілкується?
Угу. Ні, до нас ніхто не виходив. Перший раз у нас комунікація відбулася за круглим столом в червні місяці, в кінці червня місяця 2024 року. Це була наша перша комунікація з мерією. І це перша сесія за півтора роки, на яку нас запросили і дали слово. Тому що наші влітку ми домоглися присутності на сесії, але слово нам тоді ніхто не дав.
Угу.
Тому ми вважаємо нашою маленькою перемогою те, що ми змогли і потрапити на сесію, і нам дали там слово, ми змогли чітко сформулювати всі свої вимоги і озвучити їх.
Угу. Ну, то принаймні зараз ви маєте надію на те, що ви отримаєте все ж таки відповідь, так?
Да.
І скільки коштів, і куди саме, і кому саме вони.
Да. І алгоритм, ми дуже хочемо, відпрацювали алгоритм допомоги військовим, щоб коли військові кажуть, треба якийсь запит, щоб вони знали, у них є варіант звернутися до суспільства, а також у них є варіант звернутися до міського бюджету Одеси, там отримати допомогу.
Ну, от я спілкувалася із депутатами, готуючись до цього ефіру, і почула таку відповідь, як ми можемо збільшити надходження цих коштів на допомогу Збройним силам, якщо вони навіть ті не освоїли. Що ви на це скажете?
Знову ж таки, що допомагати в пріоритеті потрібно саме товарами. І розбиратися, чому не освоїли. Може, треба зібрати і навчити людей, просто організувати якусь програму. Є ж навчальні програми проходять, ну, там командир, у нього є команда, яка не вміє з цим користуватися. Він таку відповідь і дає, що в мене нема кому. Окей, давайте зробимо якийсь семінар, направте від кожної частини мені по людині, і я навчу, як проводити ці тендери, і як осваювати ці кошти, розібратися, в чому причина саме, чому вони не були освоєні.
Угу. Тобто саме проблема в тому, що це нема кому робити по факту, так?
І, да, нема кому робити. Да. Військові повинні воювати, а не займатися. Бюрократія дуже сильно впливає на хід нашої війни. Да.
Добре, я з вами згодна, що військові повинні воювати, але ж ніхто краще, ніж вони, не знають, що їм потрібно. Чи справді мають займатися закупівлею люди, які далекі від армії, як ви вважаєте?
Угу. Ну, дивіться, у нас є волонтери, я вважаю, що це середнє звіно між військовий, волонтер і наша міська рада.
Угу.
В минулому році, в січні місяці, наша міська рада створила такий фонд, куди заклала 50 мільйонів і сказала: волонтери, благодійні фонди, громадські організації, ви можете претендувати на освоєння цих коштів.
Угу.
Був порядок, який потрібно пройти, було цю бюрократію, щоб отримати з цього фонду кошти на закриття запитів, які у них є від військових. Тому що ви знаєте, що волонтери в тісному контакті з військовими. Було заявлено лише 6, подано лише 6 заявок від громадської організації і благодійних фондів на участь в цьому проєкті.
Це мало, я так розумію, так?
Ну, звичайно, на всю нашу Одесу це дуже мало.
Це взагалі нічого, скажімо так.
Це взагалі нічого, да.
Так.
Пройшло бюрократичні перепони лише дві організації.
Угу.
Потім цей фонд урізають на 27 мільйонів.
Угу.
Залишається лише 23.
Половину, так.
В нас знову ж таки питання. Що завадило благодійним фондам і громадським організаціям брати участь в цьому проєкті? Може, знову ж таки треба провести навчання чи спростити якось трохи процедуру. Тобто люди, які знають, що треба військовим, є. Це волонтери.
Угу.
І знову ж таки, навіщо ви врізали 27 мільйонів? 6 людей, окей, четверо.
А ви отримали відповідь на це питання, навіщо врізали?
Знову ж таки, ми задали це питання.
І що? А, тобто оце у вашому запиті, так?
Чекаємо відповіді офіційно. Да, це ж да, не було комунікації, ми мали би набагато більше відповідей і, мабуть, діяли би більш ефективно, якби в нас була комунікація. У нас півроку, як тільки з міською радою налагодився хоч якийсь контакт.
Угу. Налагодився якийсь контакт, так. Угу.
Тому ми чекаємо на це відповіді.
Угу.
Да.
Але все одно ви вважаєте, що коштів має бути більше? Чи ви не впевнені? Чи зараз ви поки що, якщо не маєте точної цифри, то не можете сформулювати своє бажання?
Дивіться, у нас є, на сьогоднішній день у нас є 818 мільйонів залишку в бюджеті.
Що?
Тобто це коли виконані за рік всі програми, всі, які були закладені, і зарплати, і якісь, може, навчальні, все виконано, залишився залишок.
Так.
Залишок видно завжди на кінець року, от не залишився залишок.
Угу.
У нас йде війна, ворог просувається дуже швидко. І наша вимога взяти оцей залишок, який просто лишився при виконанні всіх програм. І витрати на військових, на товари для них, те, що необхідно в першу чергу. Чи в самих військових запитати. Це не так важко проїхатися по частинам чи по позиціям і запитати: хлопці, що вам, по самим гарячим напрямкам, що у вас там горить, що допоможе вам зупинити ворога, закупити це і віддати їм, передати.
Угу. Тобто це без урахування того, що на 25-й рік же ще, так, виділено навпаки?
На 25 рік поки заклали 206 мільйонів. І знову ж таки, в нас немає цільової програми, яка саме йде на допомогу ЗСУ. У нас є програма «Муніципальна варта», де входить дуже багато пунктів, не лише допомога військових.
Угу. Угу. А ви б хотіли, щоб це була окрема стаття, окрема програма?
От на цю програму виділили, ну так би було б, да, так було б легше відслідковувати, скільки коштів було виділено, було б видно чітку цифру. Ми знову ж таки в цьому зверненні, яке прозвучало від нас на сесії, знову ж таки, один із запитів у нас це Прозора звітність. Ми не розуміємо, яку саме, от почався рік, яку саме суму коштів, на яку суму коштів можуть розраховувати наші військові.
Угу.
Такої суми просто немає. То, що в нас йде управління бюджетом в ручному режимі.
Угу.
Сьогодні ми дали 50 мільйонів на благодійні фонди, завтра 27 мільйонів захотіли, забрали. По якій причині, куди їх перенаправили, на це відповіді у нас немає.
Ну, будемо сподіватися, що ви отримаєте відповідь на ці всі питання, так, і буде цікаво просто почути, яка ця відповідь, щоб зрозуміти, власне кажучи, Збройним силам, як планувати свій бюджет.
Дуже хочеться, да. Да.
Ну, це логічно, так? Тобто ви маєте мати певну суму на рік і тоді розуміти, куди їх перенаправляти.
Да.
А хто має, на ваш погляд, керувати ось цим перенаправленням? Це самі військові? Ну, тобто, хто має цим займатися?
Ну, в них є бюджетна комісія, сидить в раді, ну, в міській раді. Є ціла бюджетна комісія, яка від військових, да, да, від командирів, да.
Але запити від військових, правильно? Тобто цільові запити можуть надходити від військових, а бюджетна комісія може вже розраховувати на всі потреби, як їх розподіляти, як їх розподілити ці кошти.
Да. Як розподілити кошти, да, да, да. У військових немає такого апарату, який може розраховувати, вираховувати.
Угу.
Це все є в нашій міській, да, да, да.
Ну, от я ж про це. Їм, м'яко кажучи, не до цього, я ж про це, так. Це з одного.
Там потрібна швидкість, як можна скоріше отримати те, що їм необхідне.
Тобто вони можуть надати запит, а власне далі ви як волонтери можете цю ситуацію контролювати, так?
Да.
А придбати все ж таки мають чиновники, чи краще нехай це роблять волонтери?
Знову ж таки, волонтери стикаються з бюрократією, з проведенням тендерів. Да. Якщо в них є люди, бухгалтера, фінансисти, які готові за це взятись, будь ласка, хай закупають волонтери. Тут великої різниці немає, закупить волонтери чи закупить міська рада.
Угу.
Головне, щоб люди розуміли, як це як можна скоріше зробити.
Ну, це має бути якраз контакт. Це про те, що ви говорите, це має бути оцей діалог, який, як я розумію, ви починаєте налагоджувати.
Да, да. Це приклад, да. Угу. Да, налагоджувати, да.
Трошки пізненько, 4-3 роки війни, так, трошки запізно.
Да.
Хотілося б, щоб цей контакт був раніше, але краще, мабуть, пізно, ніж ніколи, якщо вже говорити у цьому сенсі.
Да.
Хоча я ж кажу, що усіх просто шокує оця кількість запитів від усіх напрямків, від військових усіх родів військ, так, на будь-що. Кому що потрібно, кому автівка, кому.
Да.
Тобто вони потребують допомоги. А, власне, якщо...
А ми ці кошти маємо і думаємо, що ж нам з ними зробити. А вони лежать у нас, от на рахунках, беріть і робіть.
Угу. Ну, тоді я так розумію, що більш детально можна буде все ж таки поспілкуватися після того, як ви отримаєте вже відповідь, так?
Да, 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 будуть вже результати саме.
Тому що там буде вже все розписано, там вже буде зрозуміло, скільки, куди і як їх можна перенаправити, як їх можна освоїти, для того, щоб не було такого питання від депутатів сьогодні, а навіщо їм більше, якщо вони те не змогли освоїти.
Угу. Да.
Не змогли, а трошки по-іншому це насправді виглядає, тому давайте будемо все ж таки чекати відповіді.
По-іншому, да, да.
Я думаю, що далі обов'язково треба буде нам зрозуміти, що ж далі, як рухатися далі.
Угу.
Вже, можливо, 3 роки війни, але оцей механізм буде все ж таки відпрацьований і від того буде користь нашим хлопцям, які і дівчатам, власне, які нас захищають.
Да. Саме так.
Дякую вам за те, що, власне, поставили, підняли це питання, тому що у багатьох людей, ну, навіть цивільних, так, виникає непорозуміння, як же ж так, начебто Одеса багато виділяє, а де вони, куди йдуть, яким чином розподіляється, відповіді немає. Тому завдяки тому, що ви його поставили, власне, я думаю, що ми ці всі відповіді отримаємо, ми вже будемо розуміти, як це все працює.
Дякую вам.
Лілія Мокряк, волонтерка, учасниця пікетів «Гроші на Збройні Сили України», була сьогодні в нашій студії. Нагадую, що волонтери, які збираються біля міської ради, це рідні наших військовослужбовців, рідні ті, які ще не здалися, так, саме в питанні добитися справедливості. Якось так я підбираю слова, як це правильно сказати, щоб зрозуміли всі. Добитися справедливості і все ж таки наполягти на тому, що кошти, які виділяються на Збройні Сили України, були якимось чином прозорі. Прозорі і зрозумілі для усіх нас. Тому що сьогодні, думаю, що немає питань у тому, що саме наші військові потребують найбільшого захисту і найбільшої фінансової підтримки. Тому маємо зробити все, щоб вони її отримали. Дякую вам. Залишайтеся з нами на Першому міському.
Дякую вам.
До зустрічі.